Мені подзвонили, сказали, що вирішили подарувати мені квартиру в пам'ять про мого сина. Він, на жаль, загинув у Маріуполі, захищав Маріуполь, був в полку Азов. Це так, змішані чувства, це і приємно, і боляче одночасно, тому що це в пам'ять про дитину. Я би хотіла, звісно, щоб він отримав цю квартиру, а не я замість нього.
Ми віддали пріоритет сім'ям загиблих наших, домовилися з забудовником і в його вже побудованому будинку видали сьогодні 5 квартир. Двом загиблим з Азовсталі, Ходору і Казіку, одному загиблому, який полетів на гелікоптері в окупований Маріуполь, сину льотчика, і двом загиблим уже з третьої штурмової, Сварогу і Суховію. Далі буде ще там близько порядка 20.
І ми вважаємо своїм неправом, своїм обов'язком потурбуватися за нашу сім'ю, тому що ви наша сім'я, насправді. Це найменше, що ми можемо зробити для вас. І завжди, що б там не було в житті, 24 на 8 ми на зв'язку, і ми завжди підставимо плече для вас допомогу.